Лише здогадуватись про причини і наслідки цих подій. Давайте ще разом з вами проаналізуємо, що ж відбувалося. В минулому році, в минулому році були зменшені норми споживання. Так? Під гаслами, що все для населення, для народу, що вас облгази обманюють, вам виставляють більше газу, ніж ви споживаєте. В результаті ви платите за цей природний газ, а вони його ще кудись дівають, комусь продають. Це абсолютний нонсенс і абсурд, я по-іншому не назву. У нас на території, а для Закарпатської області це взагалі неприпустимо. Ви ж прекрасно знаєте, у нас децентралізоване опалення, немає опалення. І в тих абонентах, яким газ нараховується по нормам споживання, а на території області їх залишилося шість тисяч абонентів, наша першочергова була задача поставити кожному абоненту лічильник для достовірності обліку. Для достовірності обліку. І протягом дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого років ми щорічно ставили близько дві з половиною тисячі лічильників. В цьому році також плануємо, але якщо будуть кошти, ми їх поставимо обов'язково. Для того, щоб була достовірність обліку. Ці абоненти, яким газ розраховується по нормам споживання, це якоби абоненти, що е, використовують електроопалення. В декількох квартирах я був особисто, шановні мої, де є, де нема лічильника і де якоби використовується електроопалення, на кухні ніде немає е, електрорадіатора, немає там його. Там стоїть плита, там стоїть духовка, якою вони використовують природний газ, тому що він дармовий. Спалюють і опалюють. Але це ще півбіди. Коли ми почали ставити програмні ці лічильники, безкоштовні лічильники абонентам, яким нараховується по нормі споживання, почались відмови. Навіть скарги. Писали офіційно нам скарги. Заберіть цей лічильник, бо я по ньому почала більше платити. Значить, що виходить? Та виходить, що навіть тоді, коли до зменшення норм вдвічі, а в цьому році ще вдвічі, вийшло в чотири рази зменшили норми, навіть ще тоді вони були невірні і не відшкодовували весь той газ, який використовується фактично.